Борщ. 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 Я тебе годував тірамісу і бланманже. Але ти не велась, зрозумів, годі вже. Наварю я смачного борщу і тебе запрошу. Наварю я смачного борщу і тебе я пригощу.
Вітаю вас, дорогі друзі! З вами програма «Український борщ», національний бренд кулінарної культури і я, Софія Бойчук, вихованка гуртка «Юні екскурсоводи» Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Сьогодні у коротенькому відео ми вам розповімо про борщ родини Скомаровських-Бойчуків. Борщ, який зберіг особливості приготування декількох поколінь. Моя співрозмовниця – мама Інна Бойчук. Червоний борщ є основною першою стравою української кухні. Він набув широкого міжнародного поширення і визнання. Борщ поряд із галушками є символом національної української кухні. Мамо, як готують борщ у нашій сім'ї? Розкажіть його рецепт, звідки ви його знаєте?
Варю я борщ так, як навчилася у твоєї бабусі. З часом виникли свої вподобання. Звісно, борщ вариться на м'ясному бульйоні, в який додається буряк, морква, цибуля, капуста та побільше пасолі. Доню, ми любимо, щоб там була пасолька та томатна заправка.
У кожної господині свій борщ, свої таємниці його приготування, які зазвичай передаються з покоління в покоління. Який борщ варила ваша мама, бабуся? Які таємниці його приготування?
Так, у нашій родині і сьогодні варять борщ, як за часів твоїх пра-пра-прабабусі та дідуся, поміщиків Поліни та Петра Скомаровських. Проживали вони в селі Дорогоща, де мали господарство, чимало землі, найманих працівників. Та, на жаль, їх, їхнього сина, його дружину, які теж працювали в цьому ж селі, спіткала колективізація, яка розпочалась у тисяча дев'ятсот тридцятому році. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році розпочалось будівництво Хмельницької атомної електростанції. Для охолодження його реакторів потрібно було чимало води. Тож наша Дорогоща була затоплена ставком-охолоджувачем Хмельницької атомної електростанції у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Людей, які там проживали, це було на той час близько шістсот чоловік, було переселено до майбутнього міста Нетішин, сьогодні місто енергетиків. Та рецепти страв, в тому числі борщу, передались з покоління в покоління, і сьогодні ми користуємося ними. Що ж, наші прабабусі для закислення борщу використовували вишні. Вишні влітку свіжі, а узимку вялені чи сушені. Ще закислювали борщ сироваткою, а під час посту наші прабабусі варили борщ із грибами.
Ти скуштуєш мій борщ, зрозумієш мене. Смакота і любов у житті головне.
Український борщ настільки багатогранний, унікальний і багатоликий, що за версією бі бі сі посідає третє місце у світі за споживацьким інтересом. Отож, як часто варять борщ у родині? Хто найчастіше його варить і коли його їдять? На сніданок, обід чи вечерю?
У нашій родині твоя бабуся, її сестри варять борщ дуже часто, практично щотижня. А ми з тобою, донечко, зазвичай варимо борщ у суботу чи неділю, коли уся наша сім'я вдома, і поспіває він якраз на обід.
Дослідниця Олена Брайченко говорить, що м'ясний борщ ще донедавна вважався символом святкового столу, більше ніж повсякденного. А чи є борщ святковою стравою у нашій родині, мамо?
Я б сказала, доню, що борщ сьогодні є родинно-святковою стравою. Бо коли приїздять до нас родичі, чи ми до них приїздимо, то першою стравою є борщ, його всі полюбляють, а на друге вже можна споживати інші страви.
Якщо український борщ правильно приготувати і опустити ложку, вона повинна стояти. Скажіть, мамо, як правильно підібрати продукти для стоячого борщу?
Щоб борщ був густим, необхідно у ємкість, в якій він має готуватись, набрати небагато води, її половину. При додаванні інших інгредієнтів вода підніметься. На невеликому вогні, поки приготуються усі складники, борщ буде густим, наваристим і смачним.
Кулінарний експерт Євген Клопотенко вважає, що таємний інгредієнт борщу – це люди. Коли людина готує борщ, саме вона робить його борщем, таким нашим і таким українським. Мамо, а який наш таємний інгредієнт, без якого борщ не можна назвати борщем і не можна без нього обійтися?
Повністю погоджуюсь з Євгеном. Смак страви безумовно залежить від людини, яка її готує. А ще значення мають і овочі, з яких вона приготовлена. Овочі, вирощені на своїй рідній землі, безумовно мають особливий смак та аромат. Його не порівняєш з продуктами супермаркету. Саме тому я готую борщ із вирощених нами картопельки, капусти, бурячка, пасольки, моркви. І тоді смак неперевершений, смак рідної землі.
Родзинка нашої розмови – пісні, приказки про борщ.
Моя мати, а твоя бабуся часто згадує, як ще твій прадідусь любив повторювати, сівши за стіл, що коли не підмостиш борщиком і сальцем, то сили працювати не буде.
А я пам'ятаю, що у дитинстві все любила повторювати: «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику». Готуючись до сьогоднішньої зйомки, самі з собою на папір впали рядки. Борщ, скатертина, родина зібралась. Українська сім'я борщем пригощалась. Усмішка, розмова, батьківські повчання, єднання родини борщем частування. Сім'я за столом міцна і єдина. Борщем частувалась. Вона – Україна! В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти у полум'яні борщику варяться, бурлять, а потім, мліючи, передають свої аромати одне одному, стають одним цілим, багатим, наваристим, густим. Наша родина Скомаровських-Бойчуків, так як і борщ, одне ціле, що невпинно бурлить у вирі життя. Смакуйте! Побачимось! З вами була я, Софія Бойчук, і програма «Український борщ» – національний бренд кулінарної культури.